Я й не міг уявити, що це дівчисько зможе розгадати загадку. Якщо ви збираєтесь розбавити ваш родовід, чому б вам не звернути увагу на неї?
На що цей старий пердун натякає?
Їй бракує хоча б 15 сантиметрів до бюсту.
І слава тобі, Господи. Спочатку сині, червоні і зелені двері. Не заходьте через червоні двері.
Які обереш?
Сині.
А тепер зелені, коричневі і блакитні.
Тоді блакитні.
Не сходиться з моїм вибором.
Білі, фіолетові і зелені. Оберіть червоні двері.
Тут же немає червоних.
Обираю зелені.
Зелені?
Як зайдем, побачите.
Були б ви ласкаві пояснити, в чому крилась розгадка за цими дверима?
У нас таке не поширено, однак подейкують, що у західних краях кожен десятий чоловік не відрізняє червоний від зеленого. Оминати слід було коричневі двері. Тож, якби зелені і коричневі видавалися однаковими, методом виключення обрали б блакитні.